Усім привіт! Сьогодні ми приїхали в село Стара Гута, а це казна де, і будемо підніматися на найвищу гору Горган, це гора Сивуля, висотою 1836 метрів. Так що ходімо, вам покажу нашу мандрівку. Ось таку халабуду зустріли на маршруті. Якщо хтось знає, для чого вона, напишіть, вряд ли це від ведмедя. Рома, давай по деревах в халабуду залізеш?
Легко. Диви.
Коротше, ставте 10 лайків і Рома лізе вверх. Я рахую, що лайки авансом поставили, Рома вперед. Просто ямакасі. Ну, там спальник влізе туди?
Ну там можна ночувати.
О, ну все. Кабани не вкрадуть.
Я просто великий, ці гуцули маленькі, напевно.
Зараз матню порвеш собі. О, все, молодець.
Є. Без травм сьогодні.
Поки ми знімали відео на попередній локації, то наша група трошки так відірвалася від нас. Ми максимально дали на педалі, вже декілька там годин йдемо і ніяк не можемо їх догнати. Ми вже взагалі в шоці. Можливо, ми йдемо не по тому маршруту, але в мене карта показує вірно все. Я надіюсь, що просто ми дуже довго там відпочивали, знімали, і через те ми дуже-дуже сильно відстали. І зараз нас доганяємо, просто немає зв'язку, і ми не можемо зв'язатися з ними. Ми просто маємо йти по маршруту, який в нас є, і надіятися, що ми зустрінемося. Ось так собі просто йшли, йшли, йшли і випадково помітили кущі ожини, а біля них і чорницю. І тут от така добра, велика така галявинка з цим всім. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Манюнька. Набрали води біля джерела, знайшли нарешті нашу групу. Вони тут сховалися в лісі. От стежка, а от поворот. І зараз у нас буде смачний обід. Ох. Дуже раді, що їх знайшли, бо зараз би блукали. Хоча, якщо чесно, в мене всі харчі. Тільки що от на цій полянці пообідали лайтово мівінкою, бутербродиками, салом. Розслабились, відпочили, і тепер у нас фінальних має бути близько 7 кілометрів під гору. Це все ми йшли, така легенька була горочка, а тепер максимально нормальний буде пагорб.
І хочемо якраз до темноти встигнути до лагеря, щоб зварити смачнесеньку соляночку. Боже, пробували би цю соляночку, ви особливо в горах з нами. Ставте лайк, якщо хочете спробувати цю соляночку. На середині маршруту ви звернете ось в такий чудовий ліс, досить гарно, від сонця можна вкритися. І починається поступово вже підйом вгору. Вже не буде у вас тут такої халяви. Придеться пахати. О, минулого року ми по цьому дереву переходили ось саме в це джерело. І ось тут все розмило. Пройти не було як. То дерево нам допомогло. Але зараз вода менше, то нормально має бути. Це ми знайшли стежку тут з Ромою. Завжди попадаємо в якісь пригоди. Ось там заді мене якось добирається. Дивіться, що знайшов ще. Минулого року ось по цьому дереву до ялинки підходили, перебирались через річку, тому що вона була дуже високо піднята. В цей самий момент йшов дощ. Я надіюсь, я, можливо, вставлю якийсь кадр з цього моменту. А зараз, як бачите, взагалі, типу, можна ось тут спокійно перейти без будь-яких проблем. Типу, весь той треш, який був з нами минулого разу, просто зараз, ну, такий супер легкий маршрут нам будує. Обережно таких каменів бережіться, тому що можна впасти. Оп. Так як багато знімаю відео, то трошки відстав від групи. Тут є дві стежки. Обидві сходяться в одному тому ж самому місці, однак ця, скоріш всього, йде через джерело, а та десь якось через ліс трішечки довше. Я от думаю, як краще піти, але якщо ви знаєте мене, то ви розумієте, що мій вибір впав на коротший шлях, який більш якийсь наповнений пригодами. Так що зараз ми будемо переходити річку вбрід, я так думаю, якщо її тут можна перейти. Давайте чесно, це якось не сильно схоже на стежку. Я все ж таки передумав і вибрав шлях вверх. Я дійшов ось тут до такого дерева. Там є стежка вверх або стежка вбік, і я так думаю, що це вона, тому що ось тут у нас з'являється така добре протоптана стежинка. І думаю, ми без якихось проблем зможемо догнати групу. Тому що там зараз, якщо я піду хащами, то я не знаю, наскільки я там ще затримаюсь. Я знайшов ще одне підтвердження мого правильного вибору, це те, що я знайшов маркер маршруту. А значить, все йде по плану.
До речі, я пригадав, ми минулого разу йшли іменно по тій стежці іншій. От ми тут переходили джерело. Вообще балдеж, йо-моє! І виходили все одно на цю лісову стежку. Однак маркер веде по моїй стежці. О боже, ви тільки погляньте. Річка, ви десь її бачите? Це тут скрізь протікала така мощна річка. Тепер це легесеньке там джерельце. Дуже крутий підйом почався в нас. Десь залишилось майже там 1,5 кілометра до фінішу, до нашої полонинки. Але цей підйом просто вбиває. Вийшли на перші краєвиди. Якось мене так накрила втома. Залишилось кілометр 200, але так важко йти вже. Не знаю, просто що так. Можливо, то цей рюкзак. Зазвичай я ходжу там кілограм 12 він важить. Сьогодні він важить 18-19 десь. Фу. Ну, явно не моя вага рюкзака, дуже важко. Ось так виглядає останній кілометр нашого шляху. Вся стежка така в камінні, досить так важко йти по ньому. Але, ну, останній кілометр треба піднажати. Нарешті ми вийшли на нашу полонинку. Ми тут під горою Сивуля. Завтра будемо туди підніматися. Сьогодні ми просто релакс, відпочиваємо. Зараз будемо ставити палаточки і готувати солянку. Солянка від шефа. Бон апетит. Всім смачного. Блін, небо неймовірне, просто мільйон зірок на небі. І, в принципі, ну, ми повечеряли, ми посиділи біля костра, віддихнули. Лягаємо вже спати, так що до завтра, все, добраніч. Не знаю, чи ранок дійсно добрий, бо всю ніч було так холодно, я не міг нормально заснути, постійно таке трясло, морозно було. Одягнув все, що було, термуха, там штани вверх, так само термуха, фліска, футболка під низом навіть <laughs> на термуху. Взяв ось таке рятувальне одіяло, ним зверху вкрився, щоб якось, ну, чуть-чуть воно, можливо, збереже тепло. Потім зверху ще дощовиком вкрився, як минулого походу грівся. І все одно взагалі нічого не допомагає, температура близько нуля. Такий тупар.
О, хто до нас прийшов? А це наш повар. Готовить нам, каже, гірські панкейки будуть. Йо-моє.
То лучше води долити і закипятити ще раз.
Просто балдеж. Тут на Драгобраті були смачні панкейки, але мені здається, сьогодні Саша їх переплюнеть. Просто звання мастер-шеф гірського <laughs> розливу. Якщо хтось думає, що ми тут в горах голодаємо або їмо якісь там сублімати, ковбаси, мівіну, то ви сильно-сильно помиляєтеся. Дивіться, що у нас сьогодні на сніданок. Просто смачнющі панкейки від шефа.
Які то панкейки.
Ось такий у нас раночок. Чудовий. Усе, ми покидаємо нашу галявину. На сьогодні у нас заплановано 14 кілометрів. Будемо підніматись на гору Мала Сивуля, Велика Сивуля, а далі там якось підемо, наш гід Саша кудись нас там поведе. Дуже класне місце. Ось тут от ми ночували. Для інстаграм-залежних такий нюанс, що тут весь шлях майже без інтернету. Типу ми піднімалися по лісі, інтернету, та якого інтернету взагалі ніякого зв'язку не було. І також тут на полонині зв'язку взагалі немає, його просто нуль, інтернету тим більше. Кажуть, якщо пройтися в цей ліс десь так метрів 200, то можете зловити такий слабенький інтернет і зв'язок. Але нащо він вам? Краще просто відпочивайте, насолоджуйтесь горами. А зв'язок буде вже потім в місті, коли прийдете додому. Руїни туристичного притулку 1939 року, каже наш гід. Підйом вверх помічений з такими червоними маркерами. І також є стрілочки, які вказують, що ви точно йдете правильно. Типу, загубитися тут треба бути особо обдарованим, але важко йти. З'явився інтернет і все.
<laughs> Все, ніхто нікуди не йде.
Вже оці от гори нікому не цікаві. Виходимо з хащі ми на фінішну пряму до гори Маленька Сивуля. О, просто нереальні краєвиди. Останні кроки. Ось така у нас стежка. Маркер маршруту є, так що це не ми точно не помилились. Просто вибігаємо. Усе, ми добрались до нашої Сивулі. Ми на маленькій Сивулі. Ось це от. Далі будемо йти на велику Сивулю. Але поки що ми насолоджуємося краєвидами. Почуваємо, може перекусимо.
Як вам Сивуля 21 і 22?
А в тебе ж на
Такий, а дивіться, як було того року.
не сім.
Тільки спустилися з малої Сивулі, і тут відразу нам потрібно чапати верх на велику. Ось такі якісь бункери знаходимо. Далі підйом по таким камням іде на вершину. Ось так пригаємо по камням. Знову в перекуси. Після великої Сивулі ми сходимо по хребту і будемо йти десь на обід, на якусь полонинку. Ось тільки що спустилися. Ось тако йдемо. Таким обривчиком. Дуже гарний ліс. Ось собі йдемо. Вже майже пряма. Доходимо до місця ночівлі, де ми маємо ставити лагерь. Рома, як тобі?
Нормально.
Легко. Ой-ой-ой-ой-ой, просто дві машини. Рома, а ти не на плечі несеш, ну теж хорошо.
Ну, я би на плече не закинув би таку колодку.
Він на мізинцю тяне його.
Та ти на трастері таке робиш. Ого, це сильно. Закривай. Ще не зараз.
Ріденько мені налий. Угу, дякую. Слухай.
Мої любі підписники, я відключаюся, бо мені треба поїсти. Я вже замахався вам відео знімати сьогодні. Дайте хоча б повечеряти.
Ти заказуєш?
Треба собі потече.
Ось так сушиться палаточка. Дно, точніше. І тут на сонці тент. Все, збираємо манатки, збираємо все сміття після себе і будемо вирушати додому. Нам десь йти біля 14 кілометрів.
Так що шлях ще довгий. Все, ми йдемо з нашої полонинки. Ми вже вирушили додому. Зараз нам потрібно спуститись 7 кілометрів вниз, потім ще 5 по простій дорозі до села Стара Гута. Вчора планували дійти через гору Ігровець і Висока, і там десь заночувати, однак якось так втомилися, не знаю, чи то просто місяць в фазі лева, чи то якісь інші фактори були, але ми пройшли по хребту Сивуль, спустилися до полонинки і просто вирішили тут заночувати, відпочити, щоб не було там якихось суперперевтом, щоб вночі не йти, блін, з фонариками шукати місця. Просто так, щоб з кайфом собі провести час. У мене, до речі, вперше за досить багато часу просто всі харчі пішли. З'їли все начисто. Зазвичай я брав то більше, то менше, якось зачастую навіть більше. І виходило постійно, вертаєшся додому, несеш лишнє, а так зараз рюкзачок взагалі легесенький, блін, просто кайф. Неймовірно гарний ліс.
Ось така дорога у нас попереду. З перешкодами. Будемо зараз її минати якось.
Це в нас тут дєбрі, да, Рома? А я думав, буде дуже скучний спуск. Добре, можна так навалитись.
Так.
Як бачите, тут джерело протікає, і нам треба от десь туди викарабкатися серед кущів. Щупаємо твердо. Повзе, повзе, мраха. Оп. Опа.
Я підштовхну тебе трошки палками.
Опа. Одне дерево. О, тут прям виламується дерева. Вообще жестяк. Тут вниз так нормально можна полетіти. Кайф. А тепер можна легенько прогулятися. Вон там внизу в тій ямі ми були. Ось це, до речі, маленька і велика Сивулі. І далі хребет, по якому ми йшли вчора. Нашу стежинку трішки завалило деревами, і зараз ми маємо йти десь якимись цими кущами, а там стежки особо і нема. Потрібно розуміти, що тут дуже багато ожини, а вона як роза, така колюча, плететься за ноги, досить боляче буде. Ну, Рома пішов далі.
Просто тут без варіантів.
Ну, нам вже все одно. Хорош.
Хороша водичка.
Да, ну тут ніяк не було по-другому. Дивіться, ну що, йти по цим камінцям, ну нереально.
Давай ще якусь форель зловиш. Нам, коротше, дід розказав, проходив тут, що він тут ловить форель.
Ай, проплила, проплила, зараз ще одна буде. А що ж то його треба руками?
Крючок.
Ого.
Зараз ще.
О, хай тікає. У нас є в горах така штука, якщо хтось з нас загубився або просто відстав, ми кричимо «Ео!»
А там єлі-єлі чути, докрикують ЕО. І відповідь те ж саме маєте отримати ЕО. Ні зв'язку, ні інтернету на цьому маршруті немає, тому навіть не надійтеся, що ви будете йти десь там в інстаграмі собі залипати, закидувати сторіс, фоточки. Навіть про це не мрійте. Вже коли повернетесь назад в Стару Гуту, тоді у вас появиться і зв'язок, і інтернет. А так, можливо, максимум ви щось зловите на Сивулі, великі або маленькі. А до цього, ну, взагалі, просто ноль. Майже завершення маршруту, легесенько, помиємо ножки.
Хорошо!
Качечка! Хотів Hot Springs? <laughs> Шерп Роман, це для нього не вперше. Оп, молодець. Я не я, щоб щось не забувся. Ну все, наша мандрівка завершилася. Надіюсь, вам все сподобалось, так що обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну не мені вас вчити, ви самі дорослі люди знаєте, що робити. І до нових гір!